Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «BuzhNET» передача «Тверезе Прибужжя». Сьогодні у нас в гостях керівник і засновник громадської організації «Новий початок» Сергій Тарасович Гірняк. Розкажіть нам, чим взагалі займається ваша громадська організація і чому виникла потреба у її створенні?
Добрий день. Наша громадська організація була заснована у дві тисячі четвертому році. Ну, заснована була вона з причини, ми помітили проблеми такі в місті, як наркоманія, алкоголізм, підлітковий алкоголізм, підліткова наркоманія. І, звичайно, коли ви знаєте вихід від цієї проблеми, то ви не можете стояти осторонь і бути байдужими до цієї проблеми. І тому в дві тисячі четвертому році ми заснували цю громадську організацію. Так само на базі громадської організації ми працювали з родичами залежних людей, з їхніми батьками, в основному це матері, які шукають виходу для своїх дітей, які попали в такі шкідливі і страшні залежності, як наркоманія і алкоголізм. Ну, основне, основна задача організації громадської – це було те, щоб зупинити, зупинити цю біду в місті. Звичайно, роботи дуже багато ще в нас, але є якісь певні результати, те, що ми робили, те, що ми проводимо на сьогоднішній день. От в такому плані.
Існує багато думок з приводу тієї проблеми, якою ви займаєтеся. Одні вважають, що це шкідлива звичка, яка з часом набридне і пройде сама. Також існує версія, що це генетично передається така проблема. Інші вважають, що це важка психологічна залежність. А що на це питання відповідаєте ви? Як ви вважаєте?
Ну, в роботі з такими людьми вже більше десяти років, звичайно, це не просто шкідлива звичка, це не, вона не сама по собі не приходить і сама по собі вона не йде. І сама по собі вона десь не дінеться. Це звичка формується роками, звичка формується місяцями. Звичайно, проблема ця наркоманії, алкоголізму і іншої. Взагалі корінь цих шкідливих звичок – це залежність. І залежність – це означає, що людина повністю залежна від цієї проблеми. Вона залежить від цієї проблеми, вона залежить від цієї біди, вона залежить від, від тих наслідків, які за собою йдуть. Тобто людина, вона не, вона не в змозі справитися з цією проблемою, тому що вона залежна. І ви знаєте, залежності на самому ділі є дуже багато. Є залежності наркоманії, алкоголізму, тютюнопаління. До речі, тютюнопаління, воно теж визнане медиками в світі як, як як, як один із видів наркотиків. Так само є ігроманія, з якою ми теж боремося і допомагаємо людям. І взагалі є близько тисячі різних фобій, залежностей вже нараховано в світі, які контролюють людину як особистість, які, які людину роблять рабом цих шкідливих звичок. Звички, вони формуються роками. І я змуш, ну, можу сказати, що це не просто генетично, це не просто сама по собі шкідлива звичка, це залежність. А залежність потрібно багато часу, якщо вона формується роками, то потім потрібно багато, ну, багато часу, місяці, роки от роботі в нас на реабілітаційних центрах, де ми допомагаємо цим людям в зворотньому напрямку змінити відношення до себе, до оточуючих людей, до оточуючого, до оточуючого середовища, щоб допомогти їм по-інакшому подивитися на, на себе, на світ, на ситуацію. Тому проблема насправді, ну, вона занадто серйозна, щоб просто сказати, що вона сама по собі десь, десь вона дінеться. До речі, коли ми працюємо з батьками, в основному проблема батьків в тому заключається, що батьки думають, що якось дитина кине це сама, чи, чи якось чоловік кине пити. І кожна людина, вона хоче позбавитись шкідливої звички. Я за одинадцять років в роботі з такими людьми, я ще не зустрічав такої людини, яка би не хотіла би кинути шкідливу звичку. Тому що в кінці кінців, навіть якщо спочатку людина не усвідомлює, наскільки це серйозно, то потім вже, коли приходить час і є наслідки цього, людина розуміє, наскільки це серйозно, які наслідки, і, звичайно, кожна людина хоче від цього позбавитись. Але коли людина робить багато спроб, вона вже не може цього позбавитися. Коли вона обіцяє своїм родичам, що вона кине цю звичку, але вона не може від неї позбавитись. Тому потрібна допомога зі сторони людей, які, які рухаються в тому напрямку, щоб допомогти таким людям. Велике значення грає середовище. На п'ятдесят відсотків успіху оточення грає важливу роль. Тому в нас існує при громадській організації шість реабілітаційних центрів вже на сьогоднішній день. Це чотири чоловічих стаціонарних центри і два жіночих, де люди проходять стаціонарне лікування і потім вже виходять на адаптацію, і ми повертаємо їх здоровими, вільними від цих шкідливих звичок в, в то середовище, в яке вони повертаються.
Чи достатньо вашої програми, яку ви пропонуєте, для того, щоб людина звільнилася повністю від цих згубних залежностей і повернулася назад у суспільство, в сім'ю здоровою і повноцінною особистістю?
Я думаю, що достатньо, тому що програма наша називається «Шлях до свободи». Це програма Міжнародного благодійного фонду імені Наталії Анатоліївни Потопаєвої, яка заснована в Києві, і вона має філіали по всьому світу. І завдячуючи цій програмі, вже близько двадцяти тисяч людей, тільки нарко- і алкозалежних, або людей, які мали залежності інші якісь, отримали звільнення від цієї проблеми. Тому я вважаю, що програма дуже ефективна, має результати. Це основне, на що можна дивитися. Програма має результати. І тому на сьогоднішній день програма вже двадцять років функціонує успішно. Є близько чотирьохсот центрів реабілітаційних по всьому світу. Це якщо взяти тільки залежних людей, а ще якщо взяти тих родичів, тих матерів, які отримували свободу від того, що їхні діти покидали наркотики, покидали пити. Уявіть собі, скільки, скільки людей вони просто з полегшенням відносяться до, ну, легше людям стало, щоб вони могли просто жити повноцінним життям. І в нашому місті так само є багато ще людей, які, які просто потребують допомоги. Можливо, навіть десь, десь зараз як ви будете дивитися цю передачу, і ви вже, можливо, робили якісь спроби, і ви не знаєте, до кого звернутися. Ми хочемо вам сказати, що ми надамо вам безкоштовну допомогу і надамо вам консультації безкоштовні. Ми зможемо допомогти вам в плані проконсультувати вас, як вам вести зі своїми, зі своїми родичами залежними. Тому що, в принципі, ці родичі, спочатку залежні люди, вони не усвідомлюють, що їм потрібна допомога. І спочатку ми пробуємо донести це до рідних і близьких, як їм правильно себе вести. Тому що корінь проблеми залежності, він іде з дитинства. З дитинства діти спостерігають за батьками і не просто тільки слухають, коли батьки їх виховують, а діти здатні виховуватися на прикладах. І це основне, як, як говорять в світі, основне виховання – це прикладне виховання. Коли дитина з дитинства бачить приклад батька, матері, приклад здорових стосунків в сім'ї або навпаки нездорових стосунків в сім'ї між мамою, між батьком, з батьків з дітьми. І, власне, оці от приклади, наприклад, діти, які з дитинства бачать святкування свят, застілля, відмічання день народження, от зараз новорічні свята, і де, не, якщо на столі не буде обходитись без пива, без горілки, без шампанського, то, звичайно, дитина це бачить роками. І спочатку це закладується в підсвідомість, а потім, коли дитина вже підростає, для неї це вже стає звичкою. Для неї це звичні речі. І коли ми говоримо, що навпаки має бути звич... звичним має бути те, що звичним має бути тверезе життя. Оце має бути звичним, а, а не те, що є. І потім, коли вже підлітки починають вживати пиво, е- легкі наркотики, це все потім переростає вже більш шкідливі, більш страшні наслідки залежності, з якими вже потім важче боротися. І вже більше зусиль потрібно для того, щоб справитися з цією проблемою.
В разі виникнення такої проблеми у наших глядачів, до кого б вони могли звернутися, куди їм телефонувати?
Вони е, можуть звернутися до нас, вони можуть звернутися е, в нашу організацію. Ми знаходимося по вулиці Пушкіна, вісім, там у нас є офіс. Так само вони можуть телефона, телефонувати по телефону нуль дев'яносто три сімсот п'ятдесят три дев'яносто два шістдесят шість. Це мій номер телефону. Ми будемо раді вам допомогти, будемо раді зустрітися з вами і, власне, показати вихід, як вийти з цієї проблеми. Я переконаний, що вихід є, тому що вже за роки нашої діяльності в нас було на реабілітаційному центрі близько двох тисяч людей. З них близько двохсот звільнилися від шкідливих звичок і вони не повертаються до них. Наприклад, є люди, які вже десятиліттями не, не вживають алкоголь, не вживають наркотики. І це є результат. І коли вони відмічають дні народження, це тверезі дні народження, і їхні діти бачать ці дні народження. Тобто вони вже являються хорошим прикладом. І ми хочемо сказати, що е, якщо є такий результат в нашому місті, е, де на всю Львівську область в одному місті нема такого скопичення шести реабілітаційних центрів, от, то ви можете звертатися, і ми допоможемо вам з цим, з вашою проблемою розібратися.
Сергій Тарасович, дякую вам за дуже цікаву і пізнавальну розмову. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що в ефірі була передача «Тверезе Прибужжя». До нових зустрічей!